Починаємо. Протокол номер 57 засідання постійної комісії міської ради з питань земельних відносин від 8 травня 2025 року. Всі члени комісії. Ні, всього членів комісії 4. Так, а присутні, о, називати Соколовський, Ковальчук, Лутіков, Яндульський. Присутні Соколовський, Ковальчук, Лутіков. Запрошений начальник відділу земельних відносин Старовойт Сергій Трохимович. Він проінформує нас, а ми будемо приймати. Ну, ми рішення не приймаємо, а дамо згоду на сесію.
Так, проект рішення номер 1, поки що так буде звучати. Значить, про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок, на яких розташоване нерухоме майно. Ну, наша приватка.
Угу.
Поступило 15 заяв. Ну, зачитаю всіх по порядку. Тертичному Віктору Миколайовичу передати 10 сотих за адресою нижче Вокзальна, 67. Данілові Любові Петрівні 10 соток за адресою Валерія Лобановського, 106. Кудряшовій Лідії Миколаївні площею 0,25 сотих, значить, 0,25 гектара за адресою Центральна, 48, Кам'яний міст. Булгаренко Анастасії Юрівні, Булгаренко Сергію Васильовичу спільну сумісну власність 8,17 сотих за адресою Соборна, 15. Сопілку Людмилі Івановні 10 сотих за адресою Віктора Андріяша, 67. Ремі Любові Федорівні, вулиця площею 10 сотих, вулиця <clears throat> Дениса Дейнеги, 263. Токарю Ігорю Миколайовичу 10 сотих за адресою Дениса Дейнеги, 311. Бондар Вікторії Миколаївні 4,45 сотих за адресою провулок Максима Рильського, 13. Барбаш Тетяні Івановні 7,6 соток за адресою Благодатна, 36. Яндульському Олександру Івановичу 10 сотих за адресою вулиця Олеся Гончара, 1. Гордієнку Олександру Миколайовичу 10 сотих за адресою Аграрна, 32. Генісу Владиславу Олександровичу 10 сотих за адресою Тараса Шевченка, 83. Гаращенку Павлу Вікторовичу 8,92 сотих за адресою провулок Херсонський, 10. Демченко Зинаїді Анатоліївні 10 сотих за адресою Благодатна, 45. І Терешонок Ганні Сергіївні по вулиці Василя Одиниці, 30, площею 10 сотих, як власникам нерухомого майна передати у приватну власність земельні ділянки. 15 ділянок.
Це вулиця Василя Одиниці.
Одиниця біля мене жив колись.
Жив, да, я знаю, це ж я знаю. Це
А там вулиці нема. А де вони їх
Віталій должен знати.
Ага.
Він в системі.
Ну, це ж Чапаєва, так?
Да.
Герої України.
Потім Благодатна.
Так.
Там Благодатна. Туди там проводять.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розробку документації землеустрою з подальшим наданням земельних ділянок в оренду. Звернулися з клопотаннями два чоловіка у селі Захарівка і житель села Фурманівки в селі Щасливка. Є там вільні ділянки для городництва, просять надати нам дозвіл на розробку проекту землеустрою з послідуючим їх затвердженням і передачею в оренду. Надати Дженку Павлу Вадимовичу орієнтовною площею 0,55 га, вулиця Троянівська, села Захарівка Новоукраїнського району, ну і з подальшим наданням оренду на 15 років просить чоловік. І надати Васильнику Івану Васильовичу орієнтовною площею 0,25 гектар по вулиці Кривенків села Щасливка, орієнтовною площею строком на 10 років. Ну, просять надати дозволи на розробку проекту землеустрою. Ну, тобто виготовляється документація, потім ми затверджуємо і надаємо людям оренду, обробляють, платять до бюджету певні кошти.
Миколаївич, а ви там оформили свою?
У мене Берестова. Вулиця Берестова, там якось Кривенко.
Кривенків — це та вулиця далі до Фурмановки, а Берестова — це ця ближче.
Ближче. Це ближче до Українки, це Берестова.
Так. Так, все вірно. Все вірно, так.
Я й не знав, що там Кривенко. Бо я на Берестові.
Ну, ви знали, бо ви затверджували на сесії.
Я ще помню би таке.
Так, наступний проект рішення.
Ну там ще хоч вигодно, там до поля виходить. Там вони посадки, ну, посадки такої нема, там можна розгорнути усе, і заїзд виходить з поля.
Угу.
І можна використовувати. У мене використати не можна такий. У мене до річки, колись там річка була.
Риба, рибу.
Ага, там нема вже її.
Кого?
Замулила та річка.
Ну нічого, ну, маємо, що маємо, да?
Мгм.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до договорів оренди землі. Звернулися з клопотаннями Ігнатенко Володимир Вікторович і Минченко Андрій Анатолійович із клопотанням. Значить, що конкретно? Ігнатенко зробив проект землеустрою щодо переведення земельних ділянок із пасовища в ріллю, розробив еколого-економічне обґрунтування, висновки, накази, затверджено. Ну, все це зробив. І по попередньому договору з 15 року там воно числилось ділянками.
Угу.
Ну, от так і буде воно в нас у проєкті рішення. Внести зміни до договору оренди, укладено між головним управлінням Держгеокадастру було тоді і Ігнатенком Володимиром Вікторовичем. І як буде звучати? Замінити в усіх частинах і пунктах договору оренди головне управління Держгеокадастру на Новоукраїнська міська рада в зв'язку з переходом повноважень щодо розпорядження землями.
Потім словосполучення вид угіддя пасовища 202.02, це такий код у нього, на вид угіддя рілля 201.01.
Угу.
Значить, у пункті 2.1 розділу об'єкт оренди стосовно ділянки номер 2 площею 1,9929 гектарів, ділянки номер 4 площею 9,0399 гектарів, ділянки номер 5 4,9135 гектарів, ділянки номер 6 площею 3,6179, ділянки номер 7 площею 16,7936, ділянки номер 8 площею 9,08 0687 і ділянки номер 13 площею 4,9991.
Та це виходить.
Отут уточнення ділянки номер 5, не всю ділянку перевели, загальна площа 5,37 була попередньо.
Угу.
І витяг державного кадастру зазначив, що тут 46 сотих залишилось таки пасовища, незалежно від розробки тих проєктів, а 4,9 таки визначено кадастром, що це вже рілля.
Угу.
Це в частні руки?
Ні,
Це оренда.
Ні.
ця земельна ділянка надавалася в 2015 році Ігнатенку Володимиру Вікторовичу для ведення фермерського господарства. Він потім її передав в суборенду ТОВ «Зерновий».
Цільове призначення.
А,
Да.
Цільове призначення було пасовище.
Да. Ну, я просто тут у преамбулі. Договір був між геокадастром і Ігнатенком, укладений був в 2015 році, 26 жовтня, потім були там зміни, там багаторічні насадження переводилися теж в ріллю. Це було 24 травня 2019 року, що розташовані за межами населених пунктів Новоукраїнської громади та передані в суборенду ТОВ «Зерновик». От так воно все звучить, да, іменно, що ці землі передані в суборенду.
Угу.
Ну, це законом дозволено, так що просять змінити пасовища на ріллю.
Угу. Ну і застосовуємо же ж їм відповідну ставку. І пасовище, наприклад, було скільки там 3-5%, то в ріллю скільки 8%.
Ну, клопотання так не вказано було.
Ну, в клопотанні не вказано, але ж ми ж маємо це розуміти, що треба застосувати відповідну ставку.
Ну, як ви скажете в проєкті рішення,
Ви зі мною погоджуєтеся?
Да.
скільки?
8.
Вісім. Ну, так як всіх же зробили.
Да. Зараз всім 8 застосовуємо, то їм треба застосувати, що комісією було прийнято рішення перевести на перевод, даємо згоду, і крім того застосовуємо відповідну ставку, орендну ставку 8%.
ну, то тоді прийдеться, якщо ви так рекомендуєте, прийдеться тоді додати, що там, де орендна плата, змінити 5 на 8% там в договорах, по-моєму, 5.
Угу. Да, да. Ну, коль вже робимо
І,
Ні, ну,
зміни, то вже відповідно приведемо все в відповідність.
да.
ні, ну вони ж самостійно оце.
Самостійно, да.
Да.
І зробити витяги нормативної грошової оцінки станом на теперішній час і внести це у проект рішення.
Ну, да. Звісно.
Да.
Вони можуть і не написати це в клопотанні, але це само собою передбачає. Якщо змінюється цільове призначення земельної ділянки, то будьте добрі і платіть відповідну норму, відповідно відсоток, от, відповідно до категорії землі.
Да, так як тоді розглядалося на попередніх сесіях, що все, що стосується слова рілля, все стосується таких умов.
Да. Да.
От 8 до 12.
Да, ми їм застосовуємо найменшу ставку 8% в даному випадку, так?
Так.
Все.
Наступне питання по проекту рішення: внести зміни до договору оренди земельної ділянки, укладеного у 2016 році з Новоукраїнською міською радою та ФОП Менченко. ФОП Менченко припинив свою підприємницьку діяльність, приніс там всі витяги відповідні, що мають бути. Земельну ділянку 151 квадратний метр, знаєте, де по Миколи Воронова, як підніматися до автостанції.
Ну там магазин.
Минут хвилин, чи минут.
Має магазин він. І тепер просто змінити з ФОП Менченка, да, просто на Менченка Андрія Анатолійовича.
На громадянина, так? Угу.
От і все.
Я що, він вже не ФОП?
Ну, закрив він підприємницьку діяльність і все.
Яка в нього ставка там була?
Я вам так быстро не скажу.
Ну, це просто земельна ділянка під торгівельним павільйоном
Да.
Да, там все на тих же умовах.
Ано. Угу. Та там 7%.
Да, там на тих умовах, як договор був, все, там нічого не міняється.
Угу.
Єдине, що він.
Забираємо ФОП, просто він стає громадянином.
Да. На підставі виписки з єдиного реєстру юридичних осіб, да,
Угу.
Ти він що, буде продавати її тепер?
про
Про припинення підприємницької діяльності, так?
Там жінка в нього є, діти.
раніше, щоб торгувати в ларьку або в торговій точці, точніше, то вимагалося мати ФОПа.
Мала бути. Да.
Да.
Ну, тепер він припинив діяльність і каже, йому це не забороняється вести торгівлю. Нам не це не впливає, вона чи фізична, чи юридична, чи ФОП орендує, аби сплата була орендної плати і все.
Угу.
Нам це на нас ще договора взагалі ніяким чином не впливає. Що там по податкові якісь звітування, які там розклади, відсотки, це вже їхнє, да, звітне діло.
Це вже їхнє.
Угу.
Так, додаткова угода набуває чинності в день її укладення та є невід'ємною частиною договору оренди земельної ділянки. Ігнатенку та Мильченку своєчасно сплачувати
Угу.
орендну плату за ділянки.
Угу.
А я йому зауваження робив, що він торгує землею. От я ще й купив, жінка сказала, то для цвітів чи розсад, для розсад.
Угу.
Кажу, що ти вже землю почав торгувати?
Да.
А тепер наче.
Так, наступний проект рішення про надання в оренду земельної ділянки фізичній особі. Пам'ятаєте, розглядали на попередніх сесіях Здохлій Ілля Олександрович. Вони купили присадибну ділянку, вона, да, великим розміром, десь в межах була 25 соток, так умовно десь він 10 соток ми йому надали в приватну власність, а на іншу частину ми надавали дозвіл на розробку проекту землеустрою для городництва.
Ага, да.
Чоловік це все зробив. Проект рішення полягає в тому, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду строком на 25 років Здохлію Іллі Олександровичу. Уточнена земельна ділянка складає 13 сотих, 98 за адресою Єдності 66. Встановити Здохлію Іллі Олександровичу орендну плату за користування 10%, так як для городництва для всіх однозначно, зареєструвати право оренди і сплачувати орендну плату.
Ілюха, Я розумію.
Угу.
Молодці люди. Купив будинок, бачу, що він більший. Вони собі те приватизували, те беруть в оренду.
І учиться.
Законно користуються повністю всією ділянкою. Законно.
Ну, а старший поступив це в інститут і університет международних отношений.
Угу.
Це був в Америці, був на
Вертаємося до того самого питання, яке ми переносили на наступну сесію, от і ми його знову розглядаємо.
Угу.
Про розгляд клопотання Демченко.
Що ми вирішили? Угу.
Ну, дивіться, як це виглядає. Про приватизацію відмовлено на підставі пункту 5, підпункту 5 пункту 27 розділу 10 Земельного кодексу України. Бо на даний момент приватизувати можна тільки під нерухомим майном в межах норм приватизації.
Угу. Ну, і немає права власності на будинок?
Вона хоче нову ділянку в дачному товаристві сад, в садівничому товаристві сад, або приватизувати, або взяти в оренду. Ну, я це зачитав на минулій сесії.
Я пам'ятаю це, да.
Ми їй скинули рішення, вона просила це повідомити рішення. Ну, я не спілкувався з ними ні про що, і я не знаю, чи ми уповноважені щось пояснювати в телефонному режимі, чи роз'яснювати. Після цього, як скинули їм рішення, звернень більше не було. Тобто ми це питання маємо, якщо тоді відклали, перерозглянути його.
Вирішити, да.
О, да.
Це тільки що стосується земельної ділянки в сад.
Відмовити.
Угу.
Вона там надала графічний матеріал.
Яку вона хоче ділянку, так?
Да. Відмовити відповідно того, що приватизація заборонена. І відмовити Денченко Анастасії Дмитрівні надалі дозволу на розробку проекту землі щодо відведення земель в оренду для городництва, вона так написала в попередньому клопотанні, в зв'язку з наявністю чинних рішень Новоукраїнської міської ради щодо передачі земельних ділянок громадянам для ведення індивідуального садівництва садовому товаристві сад та невідповідності вимогам цільового призначення земельних ділянок щодо фактичного виду угідь. Там вид угідь багаторічні насадження, бо це садівниче товариство, з бажаною заявницькою городництво.
Угу. Угу.
А це має бути рілля, відповідно до пункту 8 статті 86 Земельного кодексу і інших там, ну, нормативних актів.
Ну, яка там різниця? Ну, хай пише, що садівництво, а
Ні, ви розумієте, там всі землі роздані, просто не в усіх є в наявності рішення. Правильно я вас розумію?
Так, люди отримали згідно рішень 97, 98, 2000,
ага.
2000, да.
2001 року. Люди отримали земельні ділянки.
Горішок, сад і ще щось третє, джерело.
У цих людей, можливо, є
Да.
Рішення на руках.
на рішення на руках. Якщо вони живі, не живі, можливо, є наступники, яким вони могли заповідати. І людина може вступити в спадщину. І на даний момент йде процес там по тому товариству, хтось присваює кадастровий номер, хтось і ту земельну ділянку продає, хтось узаконює.
Да. Продає. Угу.
Приходили до нас, присвоїли кадастровий номер, узаконили. Вони тепер щасливі, кажуть, що ми на законних підставах маємо тих 6 чи 10 сотих у товаристві.
Тому на тій сесії був Луговий.
Да. Да, Луговий, Мурмуєнко попередньо і багато-багато ще попередньо.
Да.
І ми знайшли Статут, не статут, а в цю всю повну технічну документацію, як колись колишній КСП Росія виділяла оцю ділянку, і там повністю весь схематоз, кому скільки що де надати.
Ага. Да, це ж російське.
Де 6, де 12, у кожного по-різному.
І, да, і якраз оцей весь масив, він так розроблений, видно все там путі направлення, і карандашом розписано, кому де було надано. У нас рішень.
Так, Луговий там длинні дачі.
Ну це ж дача, да, була.
Да.
Я ж просто кажу.
А де Орішка? Це вище там ті чисто городи.
У мене мамки воно город.
Ні, це нижче, це в горішку, ви може кажете, а це в товаристві сад, це аж туди під самий ставок уже, повністю цей масив. Ну, якщо спускатися по Жорствянці, то ви
Я не знаю.
Ага.
спускаєтесь, спускаєтесь і доїжджаєте прямо дорогою, попадаєте оце в товариство сад.
Та я знайшов тут, а в мене зараз друга комісія.
Ага.
Дорога йде наліво, а нижче до ставка, оце якраз повністю цей масив, це товариство сад.
Ні, я ж кажу, я фотографії ті понаходив, ті, що таке там ну, це папку я закріпив тоді.
І ми знайшли схемку, на якій розділені ділянки, і карандашом понаписано власників, можливо, на ту ділянку, на яку претендує заявниця, можливо, в неї є рішення у людей на руках, просто, може, не узаконене, можливо, не забули, не користуються, так
Ну, давай комісія.
Але ж те рішення є
буває.
Після час у мене комісія, потім після десь, ну, десь положимо.
дійсне по сьогоднішній день. В нього просто можна внести відповідні зміни, розробити кадастровий номер земельної ділянки,
Да.
І хай користуються.
і все, людина оформляє в
Ні, то початок
Да.
приватну власність дану земельну ділянку.
Да.
А тут ось, ну, вибачте за це, прийшли ви, я чи вони, я хочу твою земельну ділянку.
Ні, вона закінчиться, я побільш-менш
Так, хочі, вибачте.
А ви завтра піднімете рішення, прийдете до нас і скажете, на яких підставах ви законне існуюче рішення, не скасувавши його, не внесши зміни, перенадали другий.
Найдете, да. Передали. Да. Да.
Так можна що сесії надавати одному, другому, третьому, четвертому по відповідному
Да, да, да.
Та там сесії не було, це роздавалося без сесії.
клопотанню.
Та ні, на сесії ж приймається рішення щодо передачі у власність, затвердження
Ні, ні. А рішення
Олег Миколаївич, от іменно, що було, там приносив Луговий, приносили всі.
документації.
Вони робили витяги із рішень, і там було надати в такому товаристві сад ділянку номер там 350, 320, 300 умовно.
Да, да, да.
Там було поділено, ділянки були на той момент без кадастрових номерів, просто були нумеровані.
І скільки га?
І на ці всі є законні рішення, на ті всі ділянки.
Діло в тому, що якщо це те время давалося, воно давалося на один рік, і потім воно.
Але ж багато людей поза.
Ні, там не було прописано на один рік. Я ж так само по мамці достала рішення надати в приватну власність площею такої-то, такій-то людині.
Надати в приватну власність.
Просто вони не розробили документацію.
Сергій Напрямка, так само було попереднє рішення, рік-два назад ви по Шанчеві приймали таке саме рішення, присвоїли кадастровий номер, узаконили користування і все.
Я мамки приватизувала там же ж тільки в джерелі. Да, да, вносили зміни, да, да. Тільки мамки 12 соток
Ну, ми
Це ви про ту одеситку?
було, бо це джерело.
Да.
Про ту одеситку, да.
Та й що ми з ним?
Відмовляємо.
Відмовити раз, відмовити два. Розробку проекту землеустрою для городництва не проходить, бо там є ще якісь власники, ми не можемо знати, в них десь можуть бути на руках в архіві рішення, вони можуть їх завтра знайти і прийти до нас із пред'явою чи скаргою, що
Ну, да.
буде, да.
ми незаконно комусь їхню ділянку передали.
Передали, да. Чи в оренду, чи у власність, немає значення.
Да, да, да. Ми просто фізично не можемо там хазяйнувати у тому товаристві.
Це равносильно, що
Як, на яких підставах воно зараз хазяйнується, ну, я ж кажу, що там є власники, правонаступники якісь, да, можливо.
Да.
Відмовити раз, відмовити два.
Та
Ми ще й зразу ж тоді хотіли. Ну, сказали відтермінувати, ми відтермінували, вивчили.
Ну, вивчить. Ми вивчили, знайшли ті всі ділянки, все знайшли.
Олег Николаевич, приїду я в вашу фурманку і заберу.
Не щасливо.
Щасливку.
Щасливо. І заберу вашу ділянку.
Не забере.
Чого?
У мене ж оформлено.
Ти йомай.
З кадастровим номером.
Ну, от ви поняли як. А от якби було не оформлено, ми могли б тут усі.
А що хотіли забрати, Юрова, Юрова.
Ми могли б, Олег Ніколаївич, ми могли б усі написати заяву на той ваш город і забрати його.
Да.
І сказати, тепер ми рибу будемо ловити в тому намулі.
Да.
До речі, ви знаєте, як та вулиця, не вулиця, річка називається? Берестова.
Тоже Берестова.
Берестова. Отож,
Та там вже нема нічого.
Намул же ж є.
о, дивіться, так само, як в нас річка Помічна, Грузька, ну це більше.
А нам
А то Берестово, вона впадає в Чорний Ташлик. Там ставок, той, що ми в оренду на аукціон виставляли 2-3 сотки, там так написано характеристика, на вулиці, на річці Берестова.
Угу.
Так, наступне питання. Проект рішення про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо інвентаризації земель. Звернулися з клопотаннями ТОВ «Вересень Плюс», які просять орендовану земельну ділянку під ринком 0,8876 гектарів, провести інвентаризацію і розібратися, що там де. Вони здали в оренду, ви знаєте, 14 сотих для базарної площі, і хочуть розібратися з межами, з точним, ну, уточнити свою земельну ділянку.
Угу.
отам внизу, да?
Да, отам внизу якраз зробили вони це, але ну, загальна ділянка 0,88, із них 14 сотих для наших підприємців, вони суборенду
Угу. Угу.
Да, що?
дозволили використовувати.
Вони від себе відділяють, да? Хотять відділяти.
Вони передали суборенду, підписали угоду, зареєстрували, вже все законно.
Ну, я кажу.
Отих 14 соток можна використовувати на повних законних підставах, земельна ділянка відведена, зроблено все.
Угу.
А все остальне вони просто хочуть собі зробити інвентаризацію, щоб уточнити, що в них правильно, неправильно, формат і все інше.
Угу.
От точно. І точно так само з заяви звернулася до нас Пленюк Лариса Володимирівна, торгова точка у неї коло больниці, знаєте, да, 96 квадратних метрів.
Коло больниці.
Просить теж провести інвентаризацію з метою приведення у відповідність до вимог чинного законодавства. Людина теж хоче перепровірити, виготовити технічку, можливо, там так, не так, обновити її, ну,
В неї нема таких.
Ну, узаконить її.
отак. Да. Ну, з метою приведення до вимог чинного законодавства.
А це в неї ж отут той, де її магазин, і на слідущій стороні ж теж її.
Ну, тут йдеться про одну ділянку 96 квадратів.
Це, мабуть, де магазин.
Да, от як вона зробить інвентаризацію, принесе нам технічну документацію, ми тоді всі побачимо, затвердити.
Це пошти 10 на 10.
Да.
Бо в неї ще ж є.
Сергій, я не знаю всі торгові точки, я не можу знати по прізвищах, хто де торгує і всі. Ну, ще не знаю, по крайній мірі, так.
Угу. Угу.
Так що отакий проект рішення.
Угу.
Так, ну і чотири земельні ділянки, чотири ділянки. Пам'ятаєте, минулий рік виставляли на аукціон ті землі, які не використав переважне право Мустанг конезаводчик.
Да.
Торги не відбулися, ну, з різних причин не будемо вертатися до цього, але ці земельні ділянки є на полі, да, чотири підряд.
А 63 нема?
Я теж дивився, щось вони ноль десь проковтнули, пішло в них.
63.
Ну, що мене, мабуть, не люблять ноль. Перепомножив на ноль і буде ноль. А тут, ну, тут є на що множить, бачите. <laughs> Ну, так вийшло в реєстрації, ну, кадастровими номерами. Ну і про оголошення проведення земельних торгів.
Повторно.
Угу.
Повторно, да. Ну, ми маємо розглянути, нам мають гроші йти до бюджету, землею хтось на законних умовах має користуватися. Якщо ви приймете рішення, значить я буду це все готувати на аукціон.
Так вони продають, я так понял.
Ми
Ферму.
Передаємо право оренди.
про оголошення проведення земельних торгів для продажу права оренди земельної ділянки, ну тобто аукціон. Я готую
Оренда тільки шляхом через аукціон.
той, хто виграв аукціон, да, той,
Да. Це ж земля сільськогосподарського призначення, вона йде тільки через аукціон.
хто виграв аукціон, той отримує право підписати договір на тих умовах, на яких він виграв аукціон, і далі користуватися на законних підставах, як багато аукціонів вже проходило.
Угу. Угу. Можете всі не зачитувати, нам досить є одної.
Да. Ну, продати право оренди, встановити умови продажу 10% від стартові від нормативної грошової оцінки.
Угу.
Так, уповноважити міського голову від імені Новоукраїнської міської ради як організатора на укладення договору по результатах торгів, затвердити проект договору на сесії, період проведення 90 днів календарних з моменту прийняття даного рішення. Ну і все провести відповідно до земельного кодексу, інших нормативних актів, які мають бути.
Угу. Все.
Фінансування організації проведення здійснити відповідно статті 135 Земельного кодексу. Ну, вже ці лоти виставлялися, вони вже всі зрозумілі, понятні.
Угу.
А перед цим ви, можливо, пам'ятаєте, ви робили поділ та об'єднання цих земельних ділянок, бо там площа більше 20 гектарів було, да, 32, 33, ну там умовно 65-66 гектарів.
Угу. Да. Не можна було. Угу. На рівні частини їх поділили на тих по 16.
Да, на рівні частини, щоб було до 20.
Ну, я чув, що щось вони продають цей конезавод, чи як він називається, всю ферму.
Да?
Продають, так. Да. Я чув, що продають.
Ну, не знаю, що ви таке?
І ще Саша багато щось.
Хоча
Так, слухали інформацію начальника відділу земельних ресурсів Старовойта.
Я думаю, що продали. Щось. Я думаю, що мають поглинути.
Так, ухвалили. Ухвалили, вирішили погодити проект рішення з урахуванням змін до Земельного кодексу України в період воєнного стану в Україні та рекомендувати депутатам розглянути проект рішення на засіданні сесії.